У Грега не було ворогів. Епл багато розмовляв зі Сьюзі. Їй було за двадцять, співачка в рок-групі, коли вона зустріла Грега. Вона явно його обожнювала. Сьюзі була дивовижною, неординарною південною красунею, повногрудою, гарненькою, такою шанобливою, але також у тому витриманому південному стилі, впертою, як кліщ. Вона була розбита серцем і розлючена водночас. Грег був найкращим чоловіком, якого вона коли-небудь зустрічала. Він був таким добрим, що вона двічі виходила за нього заміж. Спочатку в дитинстві, а потім, після кількох років розлучення, знову в середньому віці. Коли Сьюзі знову зателефонувала йому після розлучення, він сказав: «Я чекав, поки ти подзвониш». Другий шлюб вони прожили п'ятнадцять років. Його брат і колеги по роботі казали, що його любили в їхній компанії. Його життя в Елеганте рідко перетиналося з чимось іншим. Він йшов до своєї кімнати рано ввечері і зазвичай залишався там до ранку. Грега ніколи не бачили в барі. Він не спілкувався, не пив і не підбирав жінок. Це був порядний, чесний, розумний і успішний чоловік, якого любили люди. Людину, яку ніколи ніхто не вбив би, але хтось був. Протягом осені та взимку дві тисячі десятого року Епл шукав багато можливостей. Записи технічного обслуговування показали, що в якийсь момент рано вранці, після його смерті, коли готували розфасований попкорн у мікрохвильовці, Грег ненавмисно пошкодив електричне коло. Збій вплинув на сусідню кімнату триста сорок дев'ять і кімнати безпосередньо під нею. Грег зателефонував на стійку реєстрації, щоб повідомити про збій, і збентежено зізнався у своїй ролі чоловікові, який підійшов, щоб перезапустити вимикач. Це призвело до двох теорій. Перший стосується сексу. Обслуговувач Елеганте випадково мав аркуш репу як сексуального злочинця. Можливо, колота рана мошонки та внутрішні пошкодження були спричинені довгою викруткою, якимось дивним і хитрим нападом. Епл витратив багато часу на розмови зі спеціалістом з обслуговування та вивчення його минулого, але ця теорія ніколи не виходила за межі диких підозр. Друга теорія стосується групи електриків, які проживали в Елеганте. Багато з них перебували в сусідніх кімнатах, кімната триста сорок дев'ять, у ніч смерті Грега. Вони були в місті на тривалий термін, виконуючи роботу для нафтової компанії. Вночі вони, як правило, збиралися в кімнатах один одного, щоб випити. Що, якби хтось із них гуляв в сусідній кімнаті, коли в них зникла електрика? Можливо, один або кілька з них постукали в двері Грега і, можливо, п'яні та роздратовані, перекинули з ним словами, а потім напали на нього з коридора. Чи міг Грег, сильно побитий, повернутися до своєї кімнати, а потім впасти?
Декого з електриків допитали в день, коли було знайдене тіло, але жоден з них не сказав, що спілкувався з чоловіком у триста сорок восьмому номері. Через дев'ять днів після смерті Грега Епл і його колеги повернулись на третій поверх крила кабана, щоб знову допитати деяких із тих самих чоловіків. Епл носив приховану відеокамеру. Чоловіки, з якими вони зіткнулись, були доброзичливі та відповідним чином цікаві. Що взагалі сталося з тим чоловіком? Спитав Ленс Мюллер, гострий чоловік із темним рідким волоссям, одягнений у футболку та сині джинси. Мюллер був чоловіком, зареєстрований у кімнаті триста сорок дев'ять, разом зі своїм сусідом по кімнаті Томом. Чорт, я і сам не знаю, чесно сказав Епл. Ось що я намагаюся з'ясувати. Це було майже так, ніби щось впало на нього, чи щось таке. Ми просто намагаємось побачити, чи хтось щось чув, чи, можливо, хтось знає, що хтось чув, чи, можливо, хтось з ним зв'язувався. Ленс та Том нічого не могли запропонувати. Двоє електриків сказали, що їм здалося, що вони почули, як чоловік у сусідній кімнаті кашляв, коли вони повернулись з бару. Здавалось, що Мюллер був так же само збентежений, як і Епл. У цих кімнатах немає нічого досить важкого, сказав він. У коридорі вони знайшли ще трьох електриків – Трента Пасена, Томаса Елкінса та Скотта Гамільтона. Чоловіки були доброзичливими та намагалися бути корисними. Один сказав, що коли він побачив тіло на катальці в ліфті, він спочатку припустив, що це була велика таця, яка доставляє торт. Це краща думка, сказав Епл. Пасено сказав, що тієї ночі був у кімнаті з Мюллером та Томом, але нічого не бачив. Електрики передали свої водійські права та дали номера мобільних телефонів. Вони були у місті ще кілька місяців. Якби щось виникло, раді були допомогти. Йшли тижні, минали місяці. Епл розбирав будь-яку теорію, яку тільки міг уявити. Він розглядав можливості того, що Сьюзі вбила свого чоловіка. Він розглядав Майкла Фленікена, брата і партнера Грега. Не було нічого, що натякало на ту чи іншу особу. Кому не подобається розгадувати таємниці? Він створює порядок із безладу, позбавляє нас від прагнення моральної рівноваги. Нерозгадана таємниця, як камінь у черевику. Саме там була справа з тілом у кімнаті триста сорок вісім до кінця дві тисячі десятого року. Скотт Епл був загнаний у глухий кут. Сподіваючись відкрити щось нове, у листопаді родина оголосила винагороду в розмірі п'ятдесят тисяч доларів. Це нічого не дало. Майкл найняв приватного детектива з Х'юстона, колишнього агента Ф Б Р.
Епл зустрівся з чоловіком і розглянув справу. Це був останній раз, коли він його бачив. Справа Грега Фленікена була прив'язана до холодних файлів. Це була просто ще одна сумна коробка нотатків і доказів, що зберігається в будівлі суду округу Джеферсон. Кен Бреннан прийняв дзвінок Сьюзі на полі для гольфу. Її здивувало, що він сам взяв слухавку. Говорить Кен Бреннан. «Боже мій, у вас немає секретаря?» – запитала Сьюзі. Вона була збентежена. Детектив відповів після першого дзвінка. Вона ледве могла розповісти історію. Смерть Грега, знахідка коронера, глухий кут. Він попросив її надіслати йому кілька файлів. Він би подивився. Вона сказала, що почувається погано, але спробувала зібрати те, що мала, негайно відправити йому. «Ну, – сказав Бреннан, – тобі треба до біса подбати про себе». Як і все, що говорив Бреннан, це прозвучало сильним нью-йоркським акцентом і голосом, який звучить так, ніби його процідили крізь кубічний ядер гравію. Це був наказ, без дурниці, ти краще послухай мене, який був ще більше приголомшливим, оскільки він сказав щось ніжне. Це одразу полюбило його Сьюзі. Кілька місяців тому, незабаром після вбивства Грега, молода подруга-адвокат Кен Шерман розповіла Сьюзі та Майклу про Бреннана. Поділяючи розчарування Сьюзі розслідуванням, вона скористалась стратегією подання позову проти готелю як засіб продовження розслідування приватно. Бреннан спочатку він працював зі Сьюзі, ставлячи їй багато важливих запитань про їхні стосунки, про вірність Грега, про домовленість, про страхування, переконавшись, що дружина не мала чіткого мотиву вбивства. «Дозвольте запитати вас ще про одну річ», – сказав Бреннан. «Чи було щось на місці злочину, що здавалось вам невідповідним? Це здавалось несправним?» Сьюзі сказала йому, що була здивована, що кімната була такою теплою, коли колеги Грега увійшли туди наступного ранку. Її чоловік любив вмикати кондиціонер вночі. Наступного ранку Епл забрав Бреннана, і вони відвідали готельний номер, де Епл показав йому фотографії з місця злочину та результати розтину. Бреннан вислухав його, а потім оголосив: «Мені здається, я знаю, як цей хлопець помер». «Давай», – сказав Епл. «Вислухай мене, я скажу тобі все, що я думаю, але спочатку я повинен подзвонити дружині хлопця». Він подзвонив Сьюзі на мобільний телефон. «Ваш чоловік був лівшою чи правшою?» – запитав він. Він був правшою. А коли він курив, він тримав сигарету в лівій чи правій руці?
Він завжди курив правою рукою. Бреннан поклав слухавку та пояснив Епл свої висновки. Сьюзі вже розповідала йому, якою холодною кімнатою тримає Грег. Це допомогло встановити час смерті. Як побачив Бреннан, кондиціонер вимкнувся разом із усіма іншими, коли спрацював автоматичний вимикач. Той час був відомий. Записи готелю показали, що їхній ремонтник залишив Грега живим і здоровим близько восьмій тридцять вечора. Фільм відновився, і, очевидно, Грег забув знову ввімкнути кондиціонер. Знадобилося б кілька хвилин, щоб кімната стала достатньо теплою, щоб він це помітив. І на той час він був мертвий. Тому його знайшли в теплому приміщенні, як сказав Бреннан, у вересні в Бамонті, штат Техас, жарко як до біса. Сигарета перекреслила думку про те, що Грега жорстко побили десь в іншому місці, можливо, навіть просто в коридорі, а потім повернули до триста сорок восьмого. Сценарій у коридорі міг би пояснити, чому в кімнаті нічого не потривожили, але сигарета це виключила. Крім того, було мало ймовірно, враховуючи пошкодження Грега, що він встиг повернутися до кімнати після такого побиття і спокійно запалити, перш ніж впасти. Швидше за все, Грег сам запалив цю сигарету раніше. Якщо Грег був правшою, то чому сигарету знайшли в його лівій руці? Поки Бреннан збирав це разом, оглядаючи стан кімнати, Грег підвівся з ліжка і попрямував до дверей, переклавши сигарету в ліву руку, щоб правою схопити дверну ручку. Важко було зрозуміти, що це має сенс, але Бреннан навчився бути терплячим. Грега не могли забити до смерті у його кімнаті, як свідчать докази, і все ж він помер там, і помер швидко, після отримання ран. Чомусь так і сталося. Він ще не знав, як це сталося, але був переконаний, що Грег тихо займався своїми справами за кілька хвилин, навіть секунд до того, як його вбили. Це й привело до електриків, які були поруч. Їхня кімната була частково затемнена через перегорання ланцюга, як і кімната Грега. Отже, з усіх сценаріїв, які Епл розглядав, це був більше наймовірніше. Він запитав Епла, чи брав він у них інтерв'ю. Так, вони були гарними, сказав Епл. Бачите щось примхливе? Ні-ні. Я впевнений, що якщо вони пили, то повинні були б говорити про це один з одним, сказав Бреннан. Значить, хтось про них знає, ймовірно, хтось із їх близьких друзів чи колег дізнався про це. Потім вони відвідали доктора Брауна. Кен хотів знати, чи травми, які побачив Браун, могли бути спричинені жорстоким побиттям. Можливо, сказав лікар. Рвані рана мошонки могла бути спричинена сильним ударом ногою, особливо, якщо нападник був у черевиках зі сталевими носками. Електрики по сусідству були взуті в будівельні черевики.